Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І запитання від пані Світлани. Невже можна впасти ще нижче? Чи армія збунтується? От зараз ми і подивимося. Дякую вам за запитання. Дякую вам за те, що ми зібрали. Без пару гривень не дозбирали. Військові вже дали нам звіт. Не судіть їх строго, хлопці не вміють говорити і в них часу немає. Тому це звіт. Не так подяка мені, як вам, і звіт для вас. Для тих, хто кричить, що Ірина збирає гроші собі. Так, невже можна впасти ще нижче? Це стосовно України. Чи може Україна впасти ще нижче? Ну, вона зараз, бачите, розхитується. Наразі дуже все хитається. Ви знаєте, можна впасти. Якщо не прозріємо, то впадемо. 20-й аркан говорить про прокидайтеся, міняйтеся, дивіться не рожевими окулярами, дивіться, як все є. Це, як пишуть мені коментарі, подивлюсь ваші розклади, жити не хочеться. Ну, не дивіться. Не дивіться. Так. Може бути ще гірше, якщо не прозріємо. Чи армія збунтується? Яка вірогідність, що армія може збунтуватися? Ну, в принципі, ця колода мені взагалі не показує, що армія збунтується. Ні, абсолютно ні. Не бачу. Я зараз докладу іншу колоду. Яка вірогідність, що збунтується армія? Ну, її і армію утискають найбільше. А ви знаєте коли? Коли їм терпець увірветься. Дивіться, попередня карта була двічка, хоча ми про армію тут внизу. Ось тут теж розхитується ситуація. Це коли, знаєте, в мене оці дві карти нагадують, де ланцюжок, не ланцюжок, а ниточка. Там, де тонко, там і рветься. А у нас армія може збунтуватися, але їх, бачите, угу. Отут я вже бачу по цим картам, що можуть збунтуватися. Можуть, але таке враження, що їх дуже швидко може армія збунтуватися. Є така вирогідність. Ще не дійшли цього піку, скажімо так. Чи може армія під час, от зараз мені прийшла думка, як може армія зараз збунтуватися? Та ніяк. Вони воюють, їм не до бунту. Але коли буде ось це перемир'я, оце припинення вогню 30 днів, чи тоді може щось?
Ой, вони такі будуть раді, їм не до бунту. Хоча, дивіться, ці карти будуть показують, що побачать все добре дома і тому подібне, так, трошечки заспокоюються, і в них почнуть виникати якісь бажання, якісь, ну, перенапруга. Розумієте, коли у людини, ну, з психологічної точки зору, поки вони воюють, вони в напрязі. Як вони розслабляться, так зразу почне їх колбасити. От тоді може бути. Може бути під час припинення вогню. Ось якось так. Може бути. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!